Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Гравець збірної України прийняв участь в договірному матчі. Стало відомо, за яку ціну Жирона готова продати найкращого бомбардира Ла Ліги Артема Довбика. Захисник збірної України Ілля Забарний заявив, що готовий був покинути футбол та піти воювати на фронт. Черговий скандал в українському футболі. Донецький Шахтар звинуватили у підкупі арбітрів. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Тож розпочинаємо сьогодні з позитивної новини. Збірна України підніметься у рейтингу FIFA завдяки двом перемогам у плей-офф кваліфікації до Евро 2024. Цей результат дозволить Україні піднятися з 24 на 22 місце у черговому рейтингу FIFA. У рейтинг-листі, який буде опубліковано 4 квітня, синьо-жовті випередять Південну Корею та Австралію. Суперники України в груповому раунді Евро 2024 займають такі позиції. Бельгія йде третьою, Румунія 46-ю, Словаччина 48-ю. Очолює рейтинг Аргентина. Потрібно розуміти, що даний рейтинг формується досить специфічно і не завжди позиції усіх країн відповідають їх дійсному рівню. Наприклад, та сама Бельгія, яка йде третьою, точно не є такою сильною на даний момент, але завдяки легким групам кваліфікації Бельгія має змогу набивати суперникам торбу м'ячів і бути на вершині рейтингу, хоча по факту бельгійці навіть не вийшли з групи на чемпіонаті світу 2022 року. Що стосується перспектив України, то враховуючи нинішнє потужне покоління, як на мене, у нас є всі шанси в майбутньому увійти в топ-10 цього рейтингу та побити наш власний рекорд 2007 року, коли збірна України була на 12-му місці в цьому рейтингу. Любі друзі, як гадаєте ви, чи зможе Україна колись дістатися вершин цього рейтингу, враховуючи талановите покоління наших футболістів? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Нападник «Динамо Київ» може покинути клуб. Мова йде про славнозвісного форварда Владислава Супрягу, якого колись називали новим українським Андрієм Шевченко. Українські ЗМІ зазначають, що Олександр Шовковський особливо не розраховує на Супрягу в новому сезоні, маючи в складі забивного Ваната та перспективного Пономаренка, якого вже називають новим українським Довбиком. А тому можливий варіант з орендою Супряги у Дніпро-1. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман розповів, що якщо з'явиться можливість, то дніпряни можуть розглянути Супрягу в якості підсилення влітку, адже вважають його хорошим футболістом. Але це відбудеться лише за умови, що він піде на зниження зарплати або більшу її частину оплачуватиме «Динамо». Справа в тому, що за інформацією українського футболу, вічно перспективний нападник Владислав Супряга заробляє в київському клубі 35 тисяч євро на місяць або ж 420 тисяч євро на рік. Дніпро ж 1 не має змоги виплачувати такі гроші футболістам, адже неофіційний власник дніпрян Ігор Коломойський зараз перебуває у в'язниці. Любі друзі, гадаєте ви, чи зможе Супряга колись ще реалізувати свій потенціал? Та чи потрібно «Динамо» відпускати форварда? Пишіть в коментарях.
Стало відомо, за яку ціну Жирона готова відпустити найкращого бомбардира Ла Ліги Артема Довбика. 26-річний український форвард Жирона Артем Довбик може покинути команду у трансферне вікно. За інформацією іспанського порталу El Gol Digital, трансфер Артема розглядає мадридський Атлетіко, який шукає нападника. Зазначається, що Жирона готова продати Довбика за 28 мільйонів євро. Але якщо Довбик виграє гонку бомбардирів Ла Ліги, то цілком імовірно, що Жирона захоче більше грошей за свого лідера. Відзначимо, що Артем Довбик зараз лідирує в списках бомбардирів Ла Ліги, розділяючи перше місце із зіркою мадридського Реалу Джудом Беллінгемом та нападником Осасуни Анте Будимиром. Проте завдяки системі гол плюс пас Артем обійшов своїх конкурентів, адже на рахунку Довбика ще й 5 асистів у чемпіонаті. За показником гол плюс пас він зрівнявся з нападником Барселони Робертом Левандовським, у якого також 21 результативна дія в цьому сезоні. Мадридський Реал готовий подвоїти зарплату українцю Андрію Луніну. За інформацією іспанського порталу Sport.es, Реал уже підготував новий контракт для українського воротаря та готовий йому удвічі підвищити зарплатню, яка є однією з найнижчих у клубі. Портал Капологі зазначає, що Лунін зараз до сплати податків заробляє у Мадриді 2,8 мільйонів євро на рік. За новим контрактом він матиме 5,6 мільйонів євро на рік. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті відзначив, що гра Андрія Луніна дуже покращилася і що у українця дуже багато якості, і він готовий давати йому ігровий час. Відзначимо, що 25-річний українець провів 20 сухих матчів в сезоні за Реал Мадрид, та зараз, на мою суб'єктивну думку, є найкращим голкіпером як мінімум іспанської Ла Ліги. Тому, як на мене, то Луніну варто продовжувати контракт з Реалом, адже невідомо, в якій формі після травми повернеться Тібо Куртуа, та чи зможе він вийти на той рівень, який в нього був раніше. В той же час Лунін вже має стабільний рівень і, можливо, Анчелотті не захоче щось змінювати, враховуючи свій великий консерватизм у грі. Навіть якщо Анчелотті зробить ставку на Куртуа, то у Луніна з таким потужним сезоном є всі шанси перейти в інший клуб, адже Реал може скористатися гарною формою українця та продати його на піку вартості. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою? Ваші думки пишіть в коментарях. Захисник збірної України Ілля Забарний заявив, що готовий був покинути футбол та піти воювати на фронт. Цитуємо Забарного. Важко виходити на поле після того, як ти щойно прочитав, що в будинок влучила ракета. Люди гинуть, мої люди, щодня. Я знаходився у Києві, коли це почалося. Знаю, як це почути сигнал тривоги і бігти в безпечне місце. Знаю, як це страшно для всіх. Тому я подумав, що я можу зробити для своєї країни. Думав про те, щоб повернутися воювати. Я просто можу взяти зброю та навчитися. Можу сказати: стоп, я не хочу грати у футбол. Але ні. Я вирішив, що повинен грати. Я потрібен українському народу, щоб розповідати про це всьому світу. Гравці в Англії теж запитують про ситуацію в Україні. Коли люди не забувають про те, що відбувається, то здається, що в нас є шанс. Ми не самотні. За останній час в Англії я бачу лише кілька новин про Україну. Це турбує. Але що я можу зробити? Хіба що розповісти свою історію, сказав Ілля Забарний.
Збірна України потрапила в топ рейтингу Євро 2024 по вартості своїх гравців. Портал Transfermarkt опублікував рейтинг найдорожчих національних збірних, які братимуть участь у чемпіонаті Європи. Лідером є збірна Англії з загальним цінником у 1,47 мільярдів. На другому рядку Франція 1,21 мільярд, топ-3 замикає Португалія. Загальна вартість підопічних Сергія Реброва ж становить 354,5 мільйонів євро, що дозволяє синьо-жовтим розташуватися на 10-му місці в цьому рейтингу. Що стосується наших суперників на Євро, то бельгійці практично на 200 мільйонів євро дорожчі за українців, вони восьмі в рейтингу. Щодо збірних Словаччини та Румунії, то вони займають останні місця – 22 та 24 відповідно. В тому, що Україна потрапила в топ-10 рейтингу, немає нічого дивного, адже багато наших футболістів зараз запалюють в Європі та відповідно дорого коштують. Але тепер завдання тренерського штабу Реброва створити з усіх цих дорогих зірок справжню потужну команду, якої, як на мене, поки що ми ще жодного разу за часів управління Реброва не побачили. За потенціалом та вартістю складу Україна повинна легко проходити групу, де грають дві найдешевші збірні на Євро – румуни та словаки. Склад нашої збірної навіть більше за вартістю за склад тих же півфіналістів чемпіонату світу хорватів. А тому, як на мене, ми повинні відповідати цьому рівню і ставити відповідні високі завдання. Пора вже і Україні чогось досягти на топових європейських форумах, а не просто бути там учасником. І хоч зараз такою грою збірною про умовний півфінал Євро можна тільки мріяти, але враховуючи потенціал та вартість наших футболістів, то це цілком нам під силу. Гравець збірної України прийняв участь у договірному матчі. В Бельгії відбувся матч Вестерло та Генку. Наприкінці гри обидві команди просто катали м'яч без найменшої активності. За це усі гравці команд Вестерло та Генк були оштрафовані на 1000 євро за пасивне догравання цього поєдинку. Серед них також є український хавбек Вестерло Сергій Сидорчук. Головні тренери та капітани команд отримали дискваліфікації. Справа в тому, що рахунок 1-1 влаштовував обидві команди, оскільки Генк фінішував у чемпіонській групі, а Вестерло зберіг прописку в лізі. У справу втрутилася Федеральна прокуратура Бельгії. У прокуратурі назвали останні 5 хвилин матчу глумом над чесною грою та кричущим шахрайством. Судове розслідування триває. Гравець збірної України Сергій Сидорчук є одним з головних фігурантів цього договірного матчу, і тепер йому також може загрожувати більш суворе покарання, аніж просто штраф. Любі друзі, як гадаєте ви, чи потрібні збірній України такі гравці, як Сергій Сидорчук? Ваші думки пишіть в коментарях. Неприємна новина для українського легіонера. Головний тренер Дженоа Альберто Джилардіно поділився деталями щодо травми півзахисника команди Руслана Маліновського. Джилардіно розповів, що 30-річний Маліновський отримав травму флексора м'язу згинача лівої ноги. При цьому, як зазначає спортивний український лікар Дмитро Бабелюк, механізм травми Малиновського характерний для травми сухожилля. Тому, зважаючи на це, є побоювання, що в травму м'язів може бути включене сухожилля, що значно пролонгує будь-яке відновлення. А тому Руслан ризикує пропустити Євро 2024 в Німеччині.
Любі друзі, як гадаєте ви, хто може замінити Малиновського у збірній України, якщо він, не дай Боже, не поїде на Євро? Шапаренко, Бондаренко чи Піхальонок? Пишіть в коментарях. Черговий скандал в українському футболі. Донецький Шахтар звинуватили у підкупі арбітрів. Президент столичної Оболоні Олександр Слободян залишився незадоволений суддівством в матчі його команди проти Шахтаря, де Оболонь програла гірникам 0-3. Цитуємо Слободяна. Хочу сказати, що за останні 25 років у нашому футбольному суддівстві мало що змінилося. Якимось чином сьогодні на ВАР сидів арбітр Копієвський. Думаю, що він і вплинув на вилучення нашого гравця. А потім ми грали в 10. Звичайно, у меншості грати проти технічної команди з гравцями міжнародного класу дуже непросто. За 25 років нічого не змінилося. Якщо колись у нас дві команди були фаворитами за чемпіонство і боролися, щоб потрапити в Лігу чемпіонів, то одна завжди користувалася владою, а інша – роботою суддів. Через велику кількість років ця робота з рефері залишається і навіть була у сьогоднішній грі. Рефері керували гравці Шахтаря. Суддя нібито з Мілана приїхав, але він не бачить італійського футболу і як там судять серію А. Мабуть, і не бачив роботу рефері в УПЛ. Ще раз хочу сказати, що на червону картку той епізод не тягнув. Важко було сподіватися, що ми переможемо Шахтар, але поборотися за нічейку можна було. Але помилки допустили як гравці, так тренери, ну і найголовніше, судді також вплинули на результат цього матчу, сказав Слободян. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.